Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про штурмову гвинтівку «Грот» та її коротку історію. Гвинтівка була розроблена у 2017 році польським заводом «Лучник» для військ територіальної оборони Польщі. Виробляється приблизно з 2018 року. Приблизна кількість 170 тисяч одиниць. Варіанти гвинтівки: GROT C16 FBM1, GROT C16 FBA0, GROT C16 FBA2. Вага гвинтівки складає 3650 грамів, довжина 900 мм, довжина ствола 675 мм, калібр 5,56 45 мм. Темп вогню 900 пострілів за хвилину, дульна швидкість 890 метрів за секунду, найефективніша на дальність до 500 метрів, максимальна ефективність 1000 метрів. Система живлення, магазин 30 патронів. Гвинтівка розроблена польським заводом «Лучник». Спершу гвинтівка мала назву MSBS, що в перекладі з польської абревіатури «модульна система стрілецької зброї». 11 жовтня 2017 року розробник оголосив про успішне завершення випробувань гвинтівки. Із завершенням випробувань була оголошена нова назва GROT C16 FBM1. Гвинтівка названа була на честь генерала Стефана Ровецького, відомого під позивним «Грот». У грудні 2017 року на озброєння військ територіальної Польщі надійшла перша партія з 2000 гвинтівок. До 2021 року планувалося передати 53 тисячі одиниць. 25 лютого 2022 року після вторгнення РФ в Україну стало відомо, що уряд Польщі має намір поставити для українських збройних сил приблизно 10 тисяч гвинтівок «Грот». 11 травня 2022 року стало відомо, що штурмові гвинтівки «Грот» вже на озброєнні українських підрозділів. В березні-квітні 2022 року командування підготовки сухопутних сил ЗСУ випустило інструкцію з користуванням для автоматів «Грот». Назва «Інструкція з використання 5,56 стандартний карабін, версія А2». Інструкцію можна було вільно завантажити в мережі інтернет. 16 березня 2022 року міністр оборони Польщі заявив про продаж Україні нової партії штурмових гвинтівок «Грот». Точну кількість нового замовлення він не уточнив.